Нещодавно у Вишневому на вулиці Лесі Українки почали облаштовувати сквер Героям Небесної Сотні. Небайдужі вишнівчани за підтримки міського голови Іллі Дікова встановили перший пам'ятний знак загиблим воїнам та висадили дерева. На жаль, не всі ставляться до історії та людських смертей з повагою. Як розповідає начальник ЖЕДу номер три Олександр Ткачов, мешканці прилеглих будинків помітили, що водії, які привозять продукти до навколишніх магазинів, заїжджають на клумби та впритул до дерев. Комунальники переймаються, що робота активістів може виявитися марною, адже важкі автомобілі в одну мить можуть зруйнувати зелені насадження. Дане питання розглядалося на нараді мера Вишневого Іллі Дікова з керівниками комунальних підприємств міста.
Я звернув увагу міському голові на ці питання, і зараз прийнято рішення вирішити це питання, загородити, обкопати і привести до ладу. Ну і, звичайно, я думаю, що будуть попереджені власники магазинів на те, щоб ніяких таких порушень у нас не було.
Відтепер комунальники уважніше слідкуватимуть за дотриманням правил благоустрою Вишневого, а на зухвалих водіїв чекатиме штраф.